І викупіть вінок, і бо батьки шили, і батьки злотили, горівки ще й не пили. І бо батьки шили, батьки злотили, горівки ще й не пили.
Хочемо подякувати нашій матці, нашій свашці за те, що вони пошили нам гарні вінки, щоб у цих віночках складалася вам, молодята наші, доля, так як ці листочки один до одного, щоб у нім було лише добре, щоб ви ніколи не розлучалися, так як будуть нерозлучні ці віночки, щоб усе було у вас в житті добре. І саме головне, щоб ваші діти народилися в мирній Україні, щоб це все закінчилося, аби ми жили всі в мирі, в здоров'ю, в спокою. А вам щастя на довгі-довгі роки, щоб ви дочекали своїм дітям, онукам шити вінок, дружити і правнуків побачити. Тримайте, це вам за те, що ви трудилися.
Дякую.
Щоб вам Бог помагав, щоб ви почаще робили таку приємну роботу. Це ви маєте відати. Матко, давайте.
Вам дякуємо теж за честь, що ви нам довірили таку відповідальну місію зшити віночок. Теж молодятам щастя, здоров'я, довгих років, подружнього, сімейного благополуччя, щоб все в них було якнайкраще.
Дякую.
І діточок, як на небі зірочок. На другий раз нахрестити. Все. Дякую.
Дякуємо вам, що ви нас запросили у вінчальні батьки. Бажаю молодятам бути щасливими, здоровими, жити в мирі, в достатку. Також діточок, як казав чоловік мій, як на небі зірочок. Бути щасливими. І нехай скоріше, скоріше настане мир, і ми будемо жити всі в мирі.
Дякую. Матка п'ють. Давай. Просто привітайте.
То, що серце вам підкаже, то кажіть. Що б ви хотіли своїм дітям?
Хочу вас поблагодарити за те, що ви прийшли до нас, до молодят, щоб їх Бог дав щастя, здоров'я вам, миру на землі і саме-саме найкраще.
Дякую.